Це ракета С триста. Ну, звісно, <laughs> зрозуміли ми це вже після того, як оглянули місце прильоту. Якби працювала вибухотехнічна служба Національної поліції, ми, сапери Де Ес Ен Ес, якби вилучивши уламки, ми зрозуміли, то, то вибухотехнічна служба зробила свій вирок, скажімо так, ми підтвердили це. Якби, це ракета С триста системи протиповітряної оборони. На жаль, ці ракети мають таку змогу вражати наземні цілі. Російська Федерація це дуже, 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 дуже добре практикує, на жаль. Ракети ці небезпечні, ракети ці не перехоплюються, летять вони дуже швидко. І наші системи П В О не справляються з нею, тому що випускається вона з Білгородської області. З Білгородської області сюди вона летить максимум тридцять секунд. Коментувати, тому що про жертви я і втрати не знаю, мені така інформація не доводиться. Якщо вона й доводиться, вам я її назвати не можу з об'єктивних причин, самі мене розумієте.